Привітики! Вітаю вас на каналі BookBeams. І так як я в відпустці не дома, моєї стандартної книжкової полички за спиною немає. Проте у мене є велика кількість книг з собою та таке ж саме велике бажання поговорити з вами про прочитане. І відгук сьогодні буде на надзвичайно красиве видання від української авторки, а саме Лесі Яцути та її книга «Темен». На жаль, мій відгук не буде таким ж красивим, як і ця книга. Перший такий червоний дзвіночок для вас – це те, що тут до сих пір стоїть закладинка. Тобто я її не дочитала. Я не змогла. Мені дечого було забагато, а дечого, на жаль, замало. Історія розгортається навколо дівчини Ярослави, яка покинула наш світ та й через якісь незрозумілі чари переселилася у зовсім інший світ, у тіло Славими. Славима є сестрою майбутнього короля та, відповідно, донькою теперішнього короля та королеви. Їй потрібно з самого нуля пізнавати цей світ, призвичаїтись жити саме за їхніми традиціями та їхніми уставами, тому що вона не може нікому показати, що це не вона, адже Славима її вважали дарованою богами, тому що вона перша дівчинка у цьому роді за дуже багато-багато років, тому що зазвичай народжувалися тільки хлопчики, тобто спадкоємиці цього роду. Вона потрішки входить у життя ось цієї принцеси, хоча той, хто добре би знав Славиму, він чудово би зрозумів, що тут щось явно не те, тому що вона зовсім не схожа на свою попередницю. Проте їй починає також і з'являтися якісь незрозумілі видіння, і вона також починає розуміти, що щось тут у всьому не так. Але їй вдається також і потоваришувати зі своїм братом, і де ми бачимо протягом усієї книги, так потрішки-потрішки у них розвиваються все тепліші і тепліші почуття один до одного, як до брата і сестри. І от це мені справді дуже сподобалося, тому що це настільки природньо відбувається, що ти справді віриш у це, що він починає її оберігати та любити як свою рідну сестру, так само, як вона і свого брата. Також вона знаходить спільну мову зі своєю прислужницею Уніаною, яка їй весь час допомагає із тим, щоб якнайгармонійніше війти у цей світ. І також в неї починає відчуватися симпатія до одного із її охоронців. Але, на жаль, вона розуміє, що щось тут, по-перше, не так, тому що ця симпатія, вона така досить різна, тому що в один момент її надзвичайно тягне до нього, а в другий момент ніби нічого такого і немає.
Також вона починає розуміти, що у її тілі, у її голові є щось ще, чи, можливо, хтось ще, який їй постійно нашіптує. І також їй починаються снитися досить дивні сни. І це не просто сон, це ніби спогади з якогось чи її минулого життя, чи якогось іншого життя. Але вона таки наважується про це все розповідає своєму братові. Вони домовляються, як зробити так, щоб він зійшов на трон саме з допомогою Мирослави, тобто Славими. І також вона починає спілкуватися із тінями. Їх усі багато років вважали досить таки ворожими до їхнього королівства, тому що якщо вони нападали, вони знищували жителів цього королівства. Але один із тіней, він починає говорити з Мирославою, і він говорить про те, що він завжди буде на її стороні, але не на стороні королівства. Закінчила я читання на тому, що Мирослава дізналася, чому ось у неї такі були незрозумілі відчуття, тому що насправді моментами у тіло її охоронця вселявся саме ось цей один із тіней, який казав, що він буде завжди за неї. Тому її потяг до нього збільшився, адже у тих снах, які їй були ніби спогади з минулого, вона була тією дівчиною, яка була закохана у цього хлопця, у цю тінь. Але також на ній лежить досить великий тягар на її плечах за рахунок того, що з часом вона розуміє, що у її тілі живе ось якраз ще частинка ось цієї Славими. Але та частинка надзвичайно сильно вмовляє її, щоб вона випустила її назовні. Проте інший голос у її голові, так само як і ось цей чоловік-тінь, говорить їй про те, що не можна ні в якому випадку її випускати, тому що вона стане кошмаром, вона стане жахіттям усього цього світу. Вона несе у собі щось неймовірно темне і з великою жагою до руйнування. Коли після невдалої коронації Славима з Уніаною, з охоронцем та своїм братом вони тікають із королівства, тому що на них полюють, їх приводять у невеличке селище, де показують незвичних дітей. Там вона здобуває невеличку пляшечку із кров'ю самого божества. І в один прекрасний день, коли її друзів чуть не піймають, вона змушена трішки того випити, і з нею починають творитися неймовірні речі. Вона заледве стримує себе, щоб не повбивати усіх навколо. Тому що у ній якраз просинається ось та жага до знищення та руйнацій, яка є у Славими. І вона собі говорить про те, що вона більше ніколи цієї крові пробувати не буде, тому що вона розуміє, що вона себе не контролює. Вони далі ідуть до своєї цілі, тобто насамперед принц хоче віднести у храм перших богів корону, тому що вона потрішки руйнується, і якщо її туди не віднести, вона повністю зруйнується, і у їхньому світі зникнуть ось ці чари. Коли вони далі продовжують свій шлях, коли вона дізнається, чому був такий сильний потяг до ось цієї тіні, за якихось там певних обставин, я вже навіть не пам'ятаю за яких, тінь стає у плоті і крові. На цьому я закінчую читати, тому що я вже більше не можу. Мені це все якесь нелогічне, затуманене, незрозуміле. Перше, що мене відлякало від цієї книги, це, напевно, те, що тут, божечки, тут така величезна кількість описів. І їх, ну, можливо, комусь це сподобається, можливо, хтось таке любить. Абсолютно не спорю, кожному своє. Але мені просто їх тут було забагато. Я хочу якогось руху, дій, сюжету, розмов, діалогів. Тут у нас просто реально, якщо стати ось, розгорнути книгу і її погортати, ось там, де є спереді рисочка, що вони говорять, ну їх тут дійсно не так і багато. Я люблю діалоги, я от люблю ось цю взаємодію між персонажами. І саме через це я такий прихильник сучасної літератури, тому що у ній все ж таки більше цього. Тут, на жаль, я цього не побачила. Так, дійсно, світоустрій тут прописаний класно, він описаний чудово, ти розумієш дуже багато деталей, нібито. Але мені здається, що можна було би трішки менше, тому що справді, ну, воно справді забагато. Тут немає стільки сюжету і сюжетних перипетій, як опису. Просто його тут, ну, неймовірно багато. І також ще один мінус, який особисто для мене був просто мінусом. Ще навіть закладинки залишилися. Тут дуже велика кількість оверлеїв. Їх тут справді багатенько. Один. Тут ось у нас є ще один. Вони справді дуже гарні. Але одне єдине, через те, що тут досить багато описів, ти губишся у цьому всьому. Я би тут хотіла побачити невеличкий підпис, що ж саме за персонаж та тут зображений. Так, ти нібито й розумієш, але тут настільки цього всього багато, що ти дійсно губишся. Ще, що мені дуже сподобалось, це ось кольорова карта. Ні в одній із моїх книг немає саме кольорової карти. Мені це мега імпонує.
Ну і, звичайно, вона фіолетова. Божечки, я готова скуповувати абсолютно все фіолетове, мені здається. Я по такому самому критерії купувала Безсилу, бо побачила фіолетовий зріз і така, мені воно треба. Просто треба. Я розверну її зрізом, і вона буде дуже гарно дивитися мені на поличці. Із плюсів цієї книги, ну, тут, як і у будь-якому фентезі, я б не назвала це ні плюсом, ні мінусом, тому що тут досить довга зав'язка. Тобто тобі потрібен час, щоб почало бути цікаво читати. І це десь буде, напевно, сторінка 120, 150, щось ось такого плану, коли вже дійсно тебе історія починає затягувати. Але, на жаль, так само, як вона затягує, ближче і ближче до кінця книги вона <laughs> тебе відпускає. Тобто ти такий починаєш читати, тобі не надто цікаво, але ти розумієш, що це фентезі, і от-от все закрутиться, завертиться, і ось ця жага до читання у тебе проснеться. Вона просинається, ти такий середина книги, класно, круто, мені все подобається, і потім ти так ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти, і ти хочеш її читати все менше і менше і менше. І от, напевно, через це в мене вийшло трішки менше, ну, в мене вийшло там, здається, за січень тільки 4 прочитаних книги, і насамперед це через неї. Там себе змушувала її читати, я читала там по 20, 30, 50 сторінок в день, але просто я мучила, мучила, мучила її там, здається, щось півмісяця. І я так її і не домучила. При тому, що я справді обожнюю фентезі. Це один з моїх самих улюблених жанрів, і я готова поглинати у ці книги просто з головою. По ще одному плюсу, я вже про це говорила, мені надзвичайно подобається розвиток братньої любові між Сапфіром та Славимою, тобто Мирославою. І воно дуже органічно тут прописано, і воно заставляє тебе в це повірити і справді. Тому що вони спершу такі не люблять один одного, потім потрішки-потрішки вони починають один одному довіряти, один одному щось розповідати, в кінці кінців вони змовляються так, що про це ніхто не знає. Все класно, все чітко, мені це сподобалось. І що ще мені дуже сподобалося, це задумка безпосередньо автора, що перед кожним розділом ми бачимо ось такий невеличкий початок. Це розповідь із попереднього життя Славими. І тільки тоді ми переходимо до наступного розділу у цій книзі. Просто супер, класно, чудово. І воно пов'язано уже з наступним розділом, коли Мирослава знаходиться у тілі Славими. І ще от, що мені дуже заімпонувало, от безпосередньо сама історія. Я ще про таке не чула і я ще про таке не читала. Це дійсно було щось нове, це було щось справді таке цікавеньке. І от мені було цікаво, от до чого всього це все дійде, тому що досить оригінальна задумка, я вам скажу. Я особисто такого не зустрічала. Якщо ви зустрічали чи читали щось схоже, Напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, я й для себе щось оберу, тому що я хочу дати ось таким ідеям ще один шанс. На жаль, цій книзі, напевно, я не дам ще одного шансу, я так і не вірю в те, що я її дочитаю. Хіба би просто не знаю, що. Просто в один момент я зрозуміла, що в кінці кінців я її дочитаю, напевно, і зловлю нечитуна. Просто вже не буду хотіти читати нічого. Для чого себе пересилювати, якщо тобі не подобається? Плюси: дизайн, оформлення, ідея чудово. Виконання, можливо, це просто не моє. Не можу вам сказати. Хто, можливо, читав дану книгу, поділіться в коментарях мені, будь ласка, враженнями від неї. І якщо хтось читав, розкажіть мені фінал. Тому що я не хочу дочитувати, але я би хотіла знати, чим там все закінчилося. По оцінках для мене досить-досить так протиречиво. Це, напевно, щось між 5 із 10 і 6 із 10, щось із такого плану, більший бал я поставити не можу. Якби у цю саму історію, але просто відняти кусок описів і додати кусок діалогів, все, питань в мене було, я б її дочитала, і я впевнена, щоб я поставила досить хороший бал. Тому що, ну, я повторюсь, ідея, ну, вона справді цікава, вона справді незвична, дизайн просто чудовий книги. Плюс це український автор, їх обов'язково потрібно купувати, читати та підтримувати, тому що це наше. Але, на жаль, для мене це заслабко. Хоча я не можу сказати, що я от дуже багато прочитала фентезі, тому що активно почала я читати насправді не так і давно. Але навіть на моєму рівні мені не вистачає ось цієї зав'язки, цієї напруженості подій. На жаль, що маємо, то маємо. Поділіться, будь ласка, фіналом і своїми враженнями в коментарях. Рада була з вами усіма поспілкуватися. Не забуваємо лайкати дане відео, підписуватись та писати коментарі. Бажаю усім великої книжкової шафи та до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!